Дивну країну. Тут у мешканців чогось не вистачає або вони дивні, але мені потрібно розпитати всіх, і, можливо, вони дізнаються, де можна мен... де є вихід з цієї країни, і я і це допоможе мені вибратися звідси, досягнувши своєї мети. Е, хочеться кудись піти, а не тільки милуватися цими багатствами. Можемо подивитися фільм. Зараз почнеться. Починається. І з кінця. Ех. О, можливо, вже можна піти подивитися в тронозару. Можливо, зараз прийде перший недорадник. Перший недорадник? Так. Ходімо. Який же це він перший недорадник, цікаво. Я, чесно, дуже багато про нього послухала і хочу подивитися на нього. Я чую кроки. Це він, це він. <gasps> Я потрапила у дуже дивну країну.
Так, Маріка, хтось дзвонить.
Тут дивні мешканці. Тут у мешканців щось не вистачає, і вони мають певні, певні дивні речі. Але мені потрібно розпитати усіх. Можливо, хтось дізнається дорогу. Можливо, хтось відведе туди, де я знайду дорогу звідси, я досягну своєї мети.
Дякую, взаємно вас так само. Я тебе так щось тихо чую, я не міг звук виключити на її телефоні.
Мені потрібно де потрапити у руки злого першого недорадника, яким же він виявився.
Ага. Або казали, що якийсь ксьондз вмер в Різдвяних і мені дикувати. Ага, то на, на другу парастас, так? До. А ну, та добре, то добре, Надю, добре, дякую, дякую.